Доброго вечора, дорогі гості!
Доброго вечора, шановні пані та панове!
Нам дуже приємно бачити ваші усміхнені обличчя у цьому новорічному залі.
А рік новий уже не за горами. Лиш кілька днів і він до нас прийде. І буде святкувати разом з нами. Й козу рогату в дім наш приведе.
Коза ж таки вгодована нівроку. Усе при ній, і шерсть, і роги є. Це символ наш 15-го року, що принесе у кожний дім своє.
Бо як зустріне хто, то будете і мати. Коза ж капризна, тож корми й годи. Тому давайте гарно святкувати, подалі від горілки і біди.
Тоді коза нам принесе багато любові, щастя, радості й тепла. Тож душу нам не треба пропивати, щоб з розуму горілка не звела.
Пісень побільше, радості і казки, і подарунків для усіх-усіх, тепла людського, щирості і ласки, лиш добре слово і веселий сміх.
Тож хочу вас зі святом привітати. Нехай здоров'я, щастя йде у дім, хай буде в домі радості багато, а головне – це мир і спокій в нім.
Цікаво, а чи правда, що всі бажання, загадані в новорічну ніч, обов'язково збуваються?
Ну, я думаю, що збуваються, але тільки, напевно, треба їх правильно загадати.
І що це ти маєш на увазі?
Ну, я розкажу таку одну ситуацію. Ось минулого року зробила так. Взяла папірець, написала на ньому бажання, склала його вчетверо. Тоді взяла, коли вже пробили перші куранти, підпалила його і попіл кинула у бокал із шампанським. І загадала бажання.
Ну, а бажання як, збулося?
Ти знаєш, проблема в тому, що коли я випила цей бокал із шампанським і з попелом на дні, то я навіть не пам'ятаю, що я загадала.
Ну, тобі маєш. Скільки праці, а все намарно.
А для того, щоб у новому році наших глядачів супроводжували тільки гарні почуття, колектив Синьківської загальноосвітньої школи хоче привітати всіх глядачів і учнів із Новим роком!
Отже, запрошуємо на сцену наших вчителів.
Зустрічаємо їх оплесками!
Школі наші рідні і нові, морозець малює на вікні, щире привітання вам і у дзвіночки б'є. Щоби було весело в цей час, дуже треба кожному із нас знати, що насправді щастя в цьому світі є. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай доброю добра, щастя огорта поріг. Ми бажаємо миру вам, миру в цьому році новім, хай промінцем тепла мир прийде у кожний дім. Хай студенти діляться до шлюб, ваші діти радість вам несуть, многих літ та благих вам зозуля накує. Щоб були згода на землі, всім цей день бажаю вчителі, вірте, що насправді щастя в цьому світі є. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай доброю добра, щастя огорта поріг. Ми бажаємо миру вам, миру в цьому році новім, хай промінцем тепла мир прийде у кожен дім. Ми бажаємо щастя вам, хай воно іскриться, як сніг, хай доброю добра, щастя огорта поріг. Ми бажаємо миру вам, миру в цьому році новім, хай промінцем тепла мир прийде у кожен дім.
Вчитель. Яке це горде слово! Скільки праці, скільки недоспаних ночей випало на долю людини, яка обрала в своєму житті цю професію.
А скільки він, немов кінь на арені цирку, пробігає знов і знов, втовкмачуючи у голівки учнів вже вивчений на пам'ять параграф.
А учням кожного року приємно дивитися, як цей кінь бігає, стрибає, виробляє всякі викрутаси, але бігати з ним вони чомусь зовсім не хочуть.
І знаєте, Назар Іванович, повернувшись додому, він розуміє, що крім тих 140 діточок у школі, є ще поросятка, крілички, гусятка, качатка, індички, і є ще свої діточки, і друга половинка, яка сидить голодна і дивиться на неї.
Ну що ж, давайте запросимо на цю сцену знову наших вчителів з пісенькою про наше щоденне життя.
Отже, зустрічаємо їх!
Ми зараз вам розповімо, як ми насправді живемо. Ви пожалійте нас усіх, нещасних вчителів своїх. Як встаємо ми раненько, то вмиваємо швиденько, щоб зарядку не робити, то корову йдем доїти. Краще було її продати, та й мороки, не мати, не носити, носити соломи, а дивитись рано сни. Як встаємо ми раненько, варимо молоко швиденько, щоб дитині їсти дати, чоловіка ще зібрати. Краще було не йти заміж, краще було, та й мороки, не було, а до клубу, та й ходити, гарних хлопців та й любити. Як встаємо ми раненько, до свекрухи швиденько, щоб на кухні помогти, господарку обійти. Краще було дівувати, коло мами доживати, гарненько, гарненько доживати, та й мороки, та й не мати.
Я раненько не встаю, бо ще разом маю. Заміж я не хочу йти, дітці хлопці.
Я дівчина господа, хутра мене голова, коло мене дуже, дуже, та до них мені байдуже. Як приходимо до школи, То стаємо зразу в коло, щоб дізнатися новини по селу і по країні. Тут директор наступає, говорити, говорити починає.
Замість того, щоб стояти, краще тему записати.
Лишень урок почався, ти із дітьми привітався, двері враз відчинив. Боже любий, що за сила, а ця сила, ця сила не біда, а ця сила, ця сила хай не зна, а ця сила, ця сила принесла і з журналом завуча. Краще булося навчити в ресторані, хай варити, в магазині продавати, а чи бізнес-леді стати. Та нічого, та нічого не змінити, і дітей нам треба вчити. Дуже любимо, дуже любимо ми їх, і великих, і малих. Бо наші діти найкращі у світі.